Портрети загиблих, перетягнуті чорними стрічками, родичі тримають на видноті в єдиній цілілій від вибуху кімнаті. В іншій, де сталася трагедія, досі сморід, а стіни та стеля в кіптяві. Молодшій жертві домашнього теракту було 25, її матері – 47. Сусіди шоковані, люди пішли на той світ унаслідок звичайної родинної суперечки, яких траплялося по кілька на день. Що за люди?
Ну, то як в сім'ї все буває, і сваряться, і не сваряться, і добре живуть. Ну, фактично, то не аж було б щось, щоб було чути такі сварки, що.
Ну, але час від часу відбувалося, да?
Ну, бо, я ж кажу, знаєте, як то коні він тримав, то не заведуть коні, то з роботи часом пізніше прийде, то сердиться. Ну, то таке сімейне діло.
Однак того дня голову родини Миколу роздратувало інше. Добряче хильнувши, він заходився нагадувати співмешканці її доньці, чиїм коштом торік перекрили дах. Та так розійшовся, що дійшло до рукоприкладства. Загнавши жінок у кімнату, чоловік вимагав повернути йому частину капіталовкладень, погрожував спалити хату.
Взяв каністру з бензином, заніс в помешкання, розлив по території кімнати, значить, оскільки приміщення було закрите, значить, пари легкозаймистих речовин пішли до гори, якби як кажуть, значить, він черкнув сірника і внаслідок взаємодії, значить, пройшов вибух, де відбулося, по суті, і пожар.
Рвонуло так, кажуть у міліції, що підняло дах, а тріщини пішли по всьому будинку. Жінки дістали страшних опіків і за кілька день померли в лікарні. До того часу їхній кривдник у міліційному відділку вже встиг і покаятися, і розповісти слідчим, що діяв незумисне.
Хотів її налякати. Полив бензином, там поприскав. Я не хотів його підпалювати, але запалив запальничку, а воно все вибухнуло. Получилось так, що сталася пожежа. Ну, я її мусив гасити, допомагав, але нічого в мене не вийшло.
Однак такому каяттю брат загиблої жінки не вірить. Каже, чоловік діяв свідомо, бо погрожував чинити підпал не один рік.
От у нього зайшов той дур в голову, вже 5 років палити мав, і сусідів вон там тих і тих. Палив, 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 от. І нарешті спалив.
Тепер за свій вчинок палій може сісти за ґрати щонайменше на 10 років. Занапастивши двоє життів, чоловік і не здогадувався, що виніс вирок і третьому. Родичі кажуть, молодша його жертва була вагітна. Олександр Стернічук, Інна Суховерхова, Волинська область, НТН.